Все, я понял, с кем мы попали.
Я зрозумів. Без політиків нікуди не дінешся. Це хоч крути верти, а політики люди досвідчені, політики знають, як написати, що зробити і так далі, і тому подібні речі. Але особисто я проти піара політичних партій. Якщо політики хочуть підняти власне державу, народ і так далі, і вони переживають власне за народ і за революцію, вони повинні прибрати піар оцей, який виглядає от іменно партійні прапори.
Что за канал?
Да хрен его, какой это канал?
Натомість самі вони повинні бути вільні. І це не означає, що політичні партії треба звідсіля вигнати. Ні в якому разі.
Да ладно. Да. В натуре.
Політики повинні бути з народом, але не афішуючи і не піарячись на цій революції.
Канал Euronews. То є круто. Європа нас дивиться, а ми дивимося на Європу.
Ви знаєте, ми тільки сьогодні приїхали, тільки ось трошки прийшли, ми вже потім.
Euronews то є круто.